Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогоднішня наша тема – це пенсія. Бо ця тема дуже емоційна, особливо для людей пенсійного віку. Бо багато хто отримує пенсію чотири тисячі гривень. Це як приклад. А такі пенсіонери, як судді, вони кожного місяця кладуть до свого карману, до своєї кишені понад сто тисяч гривень пенсії. І це не фейк, це реальність в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось яка є реальність. А чому ж так сталося? І чому, якщо казати про пенсійну систему, це не про справедливість, а це про привілеї для обраних. Як так відбулося? А відбулося дуже просто. Ті, всі ті, хто приходили до влади, вони розповідали про справедливість, про зміни, про реформи, про покращення, про турботу до народу. Але вони не займалися цим. Вони нічого не змінювали. І ось це є геноцид українського народу. Це є знущання над українським народом. Це є зневага до українського народу, особливо для людей пенсійного віку. І ніхто за це не відповідає. А люди мають зробити висновки з дев'яносто першого року по сьогоднішній час. Кого вони обирали, хто був при владі і хто є при владі, і чому ситуація оця не змінюється. Це питання до кожного, до речі, до кожного. Щоб не було помилок, бо помилки призвели ось до таких наслідків, де людей пенсійного віку стає ще менше і менше. В подальшому ми скажемо, скільки зменшилось людей пенсійного віку за півроку. Так ось, якщо казати про червень двадцять п'ятого року, то середня пенсія на цей період, на червень двадцять п'ятого року, становить шість тисяч чотириста десять гривень. Це тільки середня. Але п'ятдесят п'ять відсотків пенсіонерів мають менше п'яти тисяч гривень своєї пенсії. три цілих шість десятих мільйонів людей живуть на пенсію до чотирьох тисяч гривень. Це не геноцид, це не знущання, це не зневага. А що тоді це? Що тоді це? Бо це не пенсії. Це та кістка, яку кинули українському народу і сказали: їжте, виживайте як хочете. Ось яке порівняння можна провести ось з такими пенсіями, з такими цифрами. А тепер головне, судді-пенсіонери отримують у середньому, це тільки в середньому, сто дев'ять тисяч гривень пенсії на місяць. Можете порівняти оці цифри. І це в двадцять сім разів більше, ніж пенсія звичайного українця.
Це можливо в Україні? Так, можливо. А хто до цього все допустив? Хто? Хто відповідальний за це? Хто дасть відповідь? Хто за це відповідальний? І як це взагалі можна, можливо, в Україні, де люди жертвують всім заради перемоги? А ось такі пенсії. І люди пенсійного віку, вони бідкаються. Вони вже превратились у злиднів, у жебраків. А влада все розповідає про щось, про свої лозунги, які вона тільки сприймає і все. А людей вважає, хай як живуть, так і живуть. На ті пенсії, на ці крохи, на цей мізер. Так виходить? Виходить так. Ось що таке геноцид. По-справжньому. А це пенсія в Україні. А як же рахують пенсію в Україні? А є проста формула, вона не змінюється. В цю формулу закладено три складові. Це середня заробітна плата по країні за останні три роки. Це індивідуальний коефіцієнт заробітку. А це ваша заробітна плата, вона ділиться на середню заробітну плату по країні за відповідний місяць. І це відповідний коефіцієнт страхового стажу. Береться ваш стаж і множиться на один відсоток. І відповідно буде коефіцієнт. Так ось, якщо взяти оці всі показники і розрахувати пенсію, наприклад, середня заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень у людини, середня заробітна плата по країні п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім гривень і стаж тридцять п'ять років. І якщо оці всі показники, оці всі коефіцієнти розрахувати у вигляді цифр, то пенсія буде дорівнювати вже на виході приблизно п'ять тисяч двісті сорок сім гривень. п'ять тисяч двісті сорок сім гривень. І тут питання, а можна на таку пенсію прожити в Україні? Прожити можна чи ні? Це неможливо зробити. А люди пенсійного віку якось виживають. А влада, бачачи це, каже, у нас класні пенсії, і ми робимо все, щоб зробити ще кращі умови. Так же вони кажуть. З таким підходом вони не змінюють систему, а вони кажуть, нам треба щось додати, якісь надбавки, якусь індексацію провести. А люди, які виживають, тільки відчувають на собі, як це вижити на оцю пенсію. Чиновники, вони це не відчувають, бо у них інший розрахунок пенсії. Ось в чому полягає оці відмінності розрахунків пенсії. Для людей пенсійного віку одні розрахунки, а для чиновників і їхньої касти інші розрахунки і відповідно будуть інші вже суми пенсії.
Так ось, якщо казати про пенсії в Україні, а це найвищі пенсії, найнижчі пенсії. Найвищі пенсії є в місті Києві. Це вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень пенсії. Далі Донеччина сім тисяч вісімсот сорок гривень, Луганщина сім тисяч триста двадцять дві гривні. Це найвищі пенсії. А найнижчі пенсії у Тернопільській області чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім гривень, у Чернівецькій області п'ять тисяч сто тридцять шість гривень і у Закарпатській області п'ять тисяч двісті десять гривень. Ну, на ці пенсії також дуже-дуже тяжко прожити. І це тільки середні пенсії, найвищі і найнижчі. А є ще нижчі пенсії, на які люди виживають. Якщо казати про ці пенсії в бідніших регіонах, то вони залежать від заробітних плат. Бо люди там працювали неофіційно. І всі ви знаєте, якщо людина працює неофіційно або отримує заробітну плату в конвертах, вона буде отримувати найнижчу пенсію. І у неї будуть завжди проблеми, коли вона буде оформлювати пенсію. Тому треба враховувати цей момент, що треба працювати офіційно, щоб були сплачені внески до пенсійного фонду. Якщо цього немає, то будуть великі-великі проблеми з пенсіями. Пенсіонерів менше, але ситуація не покращується. І ось, за півроку кількість пенсіонерів тільки за півроку скоротилась на вісімдесят чотири тисячі осіб. Можете уявити ці цифри. Мінімальну пенсію планують підняти з дві тисячі двадцять шостого року до дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривень. А це менше шістдесяти п'яти доларів. Уявіть, менше шістдесяти п'яти доларів для людини пенсійного віку. І це в Україні. І ось питання. І це є пенсія європейській Україні, бо всі ж розповідають, що Україна – це Європа. Європа? Ось така пенсія. Так? Ви там взагалі з глузду з'їхали? Хочу так спитати. Ви з глузду з'їхали з такими пенсіями, з такими розмірами оцих пенсійних виплат? Пенсійна система в Україні не працює. Вона не працює. Вона несправедлива. Проста людина виживає, а обрані живуть у розкоші. І ось потрібна реформа. А це обмежити пенсії чиновникам та суддям. Змінити підхід до розрахунку, рівень життя і базові потреби треба врахувати. Тобто повністю перевернути розрахунок пенсії. Ми зараз про це казати не будемо.
Також, шановні глядачі, напишіть в своїх коментарях, скільки пенсію отримуєте ви або ваші рідні люди, які це цифри, які це суми. Поставте вподобайку, якщо вважаєте, що пенсійна система має бути справедливою, тобто її треба змінити повністю, кардинально, перевернути її. І поширюйте це відео, і хай про це, про ці пенсії знає вся країна. Знають всі. Ставте вподобайки. Залишайте коментарі. Ставайте нашим підписником. Сьогодні у нас була дуже емоційна тема, це тема пенсії. Але донесіть це, цю інформацію до інших людей, щоб вони про це знали. Всім дякую і до нових зустрічей.